Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішнє моє відео буде з міста Балаклія. Річ у тім, що восьмого вересня буде річниця визволення цього міста від рашистських загарбників. Балаклія оживає і відбудовується. Я поспілкувався з тими мешканцями, які виявили бажання відповісти мені на питання, як пройшов цей рік без рашистів.
Балаклія відродилась, мости зведені, і мости між людьми наведені, головне. Бо всяка окупація роз'єднує. І вона роз'єднує не просто так, а роз'єднує на людей порядних і непорядних. Тепер це минулося все. Ті люди, які були непорядними, вони десь зникли з горизонту. А на горизонті залишились порядні люди. От і я повинен сказати, що і у нас тут є певні зрушення. Ми видали літературний вісник тисячним екземпляром. Почала працювати літературна студія «Промінь Балаклійщини». Разом з тим є і інші речі. Балаклія почала <clears throat> розвиватися не тільки духовно, а й економічно. Видно, як господарство, от, наприклад, Гусарівка розвивається, там почали виробляти сири, виробляти якісь молочні нові продукти. Тобто все те, що було в розрусі, розбите, починає ставати на ноги. І ми чекаємо повного визволення України і для цього докладаємо своїх зусиль. Хай вони будуть невеликі, але кожен на своєму місці повинен докласти свій камінчик, свою цеглинку у велику будівлю перемоги. Церква зараз в тимчасовому приміщенні, зараз ремонтується завдяки нашій адміністрації, ремонтується велике приміщення для церкви, для нашої. Це церква ікони Почаївської Божої Матері. І ми вже ось провели освячення ікони Почаївської Божої Матері, відзначаємо свята, гуртується громада, духовна громада Балаклійщини. І я сподіваюся, що з часом ми перейдемо в те відремонтоване приміщення. Воно цілком відповідає всім вимогам на, на сьогодні. І я сподіваюся, все буде гарно.
Доброго дня!
Доброго дня.
Як у вас справи йдуть?
Дуже добре. Після деокупації дуже добре.
Добре, ось нова пошта працює. Скільки вже?
Працює з осені прошлого року.
Все нормально, так?
Все просто чудово, ми дуже раді.
Пройшов рік після звільнення Балаклії. Ваше враження, що ви хочете сказати, можете?
Я бачу, як Балаклія відбудовується, як люди повертаються, більше людей, більше можливостей. Балаклія буде краще, ніж будь-коли.
Побажання.
Побажання, хай повертаються всі, будемо працювати, будемо відновлюватися.
Дякую вам.
Рік тому для нас це було не те, що якесь надзвичайна подія, це було, немає слів для того описати, як ми зустріли Зе Се У на своїй рідній Балак-, у рідній Балаклії. Спочатку Вербівка, лагері, а потім Балаклія. Передати, яка це була радість. Ми стрибали, веселились, раділи, хоча ще навколо нас стріляли з усіх боків. І ми були в великій небезпеці ще в лагерях. Тому зараз я з гордістю ходжу по своєму рідному місту, любуюся ним, кожним, кожним змінам, які відбуваються в ньому, а змін відбулося вже дуже багато. У нас працюють багато громадських організацій, різних з-, проводяться різні літературно-культурні зустрічі. У нас відкрилася українська церква. У нас адміністрація дбає про те, щоб у нашому місті було красиво, щоб було комфортно. І ми, хоч і чуємо сирени тривоги, але це далеко не те, що ми кожного дня минулого літа чули ось оці снаряди. Бо Україна понад усе. І ми віримо в перемогу. І дай Боже, Господи, захисти нас від усього, що ще можливо. І дякуємо всім, і Зе Се У, і нашій адміністрації, і всім, всім, хто причетний до нашої волі, до нашої свободи на своїй рідній Балаклійській землі.
До нас прийшли раніше, до нас прийшли, мабуть, шостого вересня хлопці зайшли до нас. Це сльози на очах. Це наші хлопці зайшли. Знаєте, звісно, мені кажеться, що кожна, кожна людина в Балаклії бігла, щоб з ними обнятися, розцілуватися. І коли він мене <laughs> обійняв, нас, наш хлопець, він казав: жіночка, не плачте, ви тепер можете їхати куди хочете. Я кажу, а тепер я нікуди не хочу їхати, бо ви сюди прийшли. Як же можна покинути нашу рідненьку Балаклію, якщо ви тут? І вже наступив у нас мир, так скажемо, частковий. Ну, обов'язково дождемось миру над усією Україною. Це буде обов'язково.
Мені хочеться що сказати, що до, в нас в Балаклії створилася православна українська церква. Люденьки, добре, приходьте в цю церкву, моліться, моліться е, разом з нами за наших хлопців, за е, те, щоб їм е, е, повезло вернутися живими, здоровими. І, і що я хочу сказати, це єдина церква в Балаклії, яка іскренне молиться за Україну. Будь ласочка, приходьте в цю церкву. Я бажаю, щоб отаке ем, свято, як перемога, случилося якнайскоріше. Ось дітоньки пішли у школу, е, студенти пішли вчитися. Е, ну, ми же не тільки е, дітьми живемо е, і тими, хто робить, але є старенькі люди, такі як я, пенсіонери. Ми теж потребуємо уваги від держави, і тому ми хочемо, щоб скоріше і нам приділялась увага. Але ми зараз поки що на третьому місці, а може... І ми, люди похилого віку, ми не здаємося, ми віримо в перемогу. Ми збираємося, у нас є благодійний фонд «Жовта допомога», ми там збираємося, свята учиняємо, щоб враг не подумав, що ми його боїмось. Ні, ми його не боїмось. Процвітає наша українська культура, процвітає наша українська мова. Мабуть, ті, хто ми не могли взагалі е, розмовляти на українською, всі перейшли на українську. І нас ніхто не заставляє. Це таке місто, де ти можеш балакати на любой, хоч на англійській, але всі люди саме перейшли з задоволенням, вчаться розмовляти українською. Це дуже гордо, це дуже таке е, враження, що місто десь взагалі е, жде перемогу. Ми ж Знаєте, що мені хочеться сказати? Оце рік після визволення, але це не визволення усієї України. І ось такі дівчата, як Ірина, вони згуртувалися, вони плетуть маск-сітки, вони плетуть кікімори, вони роблять дуже велику справу для перемоги.
Наша група називається Група підтримки З С У Україна переможе.
І таких, як вона, там дівчат багато, і такі дівчата є по всій Балаклії, Балакліщині.
Вербівка, Борщівка, Савинці.
Да, вони відправляють цілими машинами продовольчі, таку гуманітарку роблять, санітарну для хлопців.
Да, люди з усього, з усіх сел собираються, печуть їм і смаколики, і торти, і пирожки, і консервацію.
Ну, наближають перемогу, так.
Наближають перемогу.
Да, все для перемоги. Тому для нас оцей рік, він не проходить просто так, от, що ми його святкуємо, що він є. Ні. Ми приближаємо дійсну перемогу для всієї України.
Ну, я як місцевий житель хочу сказати, що е, бажаю б кращого м, Балаклії, як би сказати, в плані уборки. От що вони інсталяцію роблять, то хорошо. Ну, що дороги всі грязні. Газони покосили, трава на дорозі, ніхто її не прибирає. По коліна щебенки, по, по коліна бур'яну на дорозі, ніхто її не прибирає. Біля сміттєвих баків кучі, с- е, скло, мусорки вивалили, на асфальт висипали і поїхали. Ніхто не замітає, не прибирає. Я ще вважаю, що лучше зробити краще. Зробити площадки під сміттєві баки, купити нові сміттєві баки. І відноситись до цього, якби працівників заставляти прибирати після себе, що вони там роблять. У нас Балаклія повністю клоака. Вважаю, що от, якщо ми йдемо в Європу, то в Європі, ну, якби до цього краще відносяться. Там нем-, нема такого бруду. Ну, я вважаю, що Україна п-, должна, країна должна починатися з тебе, як ти відносишся. От мені кажуть, що ти ругаєш власть, ти візьми віник і вийди. Я візьму віник, якщо всі вийдуть, я візьму віник. Ну, ніхто не хоче.
Україна понад усе. Ми переможемо.